Спочатку лижі були видом транспорту, потім невід'ємною частиною військової справи і лише потім видом спорту та способом активного відпочинку. Сьогодні розкажемо про олімпійський зимовий вид спорту лижні гонки, як і де він виник, про досягнення наших спортсменів, а також про підростаюче покоління наших українських лижників у наступному сюжеті.
Концентрація, рівновага, витривалість і швидкість – це якості, якими повинен володіти кожен лижник. Лижні гонки – змагання із суперниками, погодними умовами і з самим собою, основна мета яких – добігти до фінішу і зробити це першим. Який зв'язок між лижами та військовою справою? Коли та де виник цей вид спорту? Та хто вони – підростаюче покоління українських лижників? Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх. Сьогодні лижі – це знаряддя і для занять спортом, і для активного відпочинку. Однак задумувалися вони, не повірите, для більш швидкого пересування. Перші лижі з'явилися ще 5 тисячоліть тому у Скандинавії. Зими там і зараз суворі, а у ті часи лижі були чи не єдиним способом пересування снігами. Пізніше у тих же скандинавських країнах лижі почали використовувати для військових операцій. Були навіть воїни-лижники, які могли швидко пересуватися засніженими лісами. Із так званого виду транспорту у розваги та вид спорту лижі перекочували аж у середині 19 століття. Перші змагання із лижних перегонів відбулися у 1843 році. Тоді у Норвегії провели гонку, мета якої була якнайшвидше пройти певну дистанцію на лижах. Хто прийде до фінішу першим, той і переміг. І відтоді лижні гонки лише набували популярності в Європі. А вже у 1924 році вони стали невід'ємною складовою Олімпійських ігор, щоправда, лише для чоловіків. Для жінок цей вид спорту додали до олімпійської програми через 28 років, у 1952 році. Досягнення наших. Серед українських лижників є ті, хто досягав прекрасних результатів на національному рівні і прославляв нашу країну на міжнародній арені. Як приклад, наша лижниця Валентина Шевченко. У 1999-му на універсіаді, міжнародних змаганнях, які проводяться серед студентів, вона принесла Україні відразу 3 золоті медалі на дистанції 5, 10 і 30 кілометрів. А на чемпіонаті світу у 2009 році вона виборола бронзу на дистанції 30 кілометрів. Тривалий час Валентина була лідеркою нашої збірної. На її рахунку 4 перемоги і 18 подіумів на етапах Кубку світу. У 2004 році вона замкнула топ-3 загального заліку Кубка світу і виграла малий кришталевий глобус у дистанційному заліку.
Вона стала першою і поки єдиною серед українських лижників і лижниць, кому вдавалося перемагати у Кубку світу в особистих гонках. Безперечно, то був пік моєї кар'єри. Кубок світу я виграла в 27 років. Потім знову ледь не дотягнула до здобуття цього трофею через 4 роки. Залишатися на такому рівні щосезону майже неможливо. Також Шевченко є бронзовою призеркою чемпіонату світу 2009 року у марафоні класикою. Її найкращим результатом на олімпіадах є п'яте місце у марафоні класикою у 2002 році в Солт-Лейк-Сіті. Ще одна українська лижниця Марина Анцибор. Уродженка Конотопа, що на Сумщині, брала участь в Олімпійських іграх 4 рази. Востаннє на Олімпіаді 2022 року у Пекіні. Тренери національної збірної із лижних гонок неодноразово називали її лідеркою нашої збірної. Олімпійський старт підростаючого покоління. Наші юні спортсмени налаштовані ще більш рішуче і планують досягати ще кращих результатів за своїх старших колег. Постійні тренування, змагання і власні рекорди. А все, аби якнайшвидше виступати на міжнародних турнірах. 8 молодих атлетів-лижників вирушили до грузинського Бакуріані на Європейський олімпійський юнацький фестиваль. Брати участь у змаганнях такого рівня наші спортсмени мають змогу завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України. Подібні змагання надзвичайно важливі для подальшої участі в Олімпійських іграх, тим паче, що вони вже сміливо розповідають про свою головну мрію.
Мабуть, стати олімпійським чемпіоном — це головна мрія, мета, можна сказати.
Молоді і натхненні, а їхні очі горять олімпійською мрією. Попереду ще ціле життя, а поки перший серйозний старт – змагання Бакуріані 2025. І ми віримо, що там наші юні атлети покажуть прекрасні результати.